Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Кожен аркан Таро – це не просто окреме зображення, не просто красива картинка. Це окрема історія, окремий вплив, окреме підкреслення розкладу, якихось нюансів розкладу. Кожен аркан в розкладі програється по-своєму. Кожен розповідає свою історію. Кожен про себе щось відкриває інше, окреме від інших карт, від інших арканів. І в цьому відео ми послухаємо, що про себе готове розказати Колесо Фортуни. Це не перший монолог аркана Таро і не останній, тому якщо вас цікавлять такі відео, заходьте в мій плейлист «Послання від Таро», там є послання і від інших арканів, і він ще буде поповнюватися, доки всі сімдесят вісім не розкажуть щось про себе. Буду вам вдячна за коментарі, за лайки, за підписки. Ну, а тепер перейдемо до самого аркана, до його слів про себе. Я Колесо Фортуни. Аркан, що втілює саму сутність мінливості, непередбачуваності та циклічності буття. Моє коло обертається невпинно, то підносячи, то опускаючи, символізуючи вічний танець долі. Я не є статичною картиною. Я рух, вібрація, постійна трансформація, що охоплює кожен аспект вашого існування. Люди часто бояться мене, бо я уособлюю невідомість, але водночас вони прагнуть мене, бо я обіцяю нові можливості, несподівані подарунки та повороти, що можуть змінити все. Я не є ні добрим, ні злим, я просто є. Я дзеркало вашої реальності, що відображає приливи та відливи життя. Коли ви дивитесь на мене, ви бачите не лише долю, а й наслідки своїх вчинків, вибір, який ви зробили, і енергію, яку ви вклали у світ. Я карма, що розгортається, відгомін минулого, що формує сьогодення, і посів майбутнього, що проростає з вашої свідомості. Мої символи – сфінкс, що тримає меч, змія, що спускається, і собака, що піднімається – це вічні сутності, що представляють мудрість, руйнування та творіння, цикл, що не має кінця. Моє обертання – це не просто випадковість, це глибока, незбагненна істина Всесвіту. Все у світі циклічне – пори року, день і ніч, життя і смерть, підйом і занепад цивілізацій. Я відображення цього космічного порядку. Коли ви відчуваєте, що все йде шкереберть, пам'ятайте, що це лише один з етапів мого обертання. Коли ви на вершині, насолоджуйтесь моментом, але будьте готові до наступного повороту. Усвідомлення цієї циклічності дає вам силу не протистояти змінам, а адаптуватися до них.
Я представляю не лише зовнішні події, а й внутрішні цикли. Ваші настрої, ваші ідеї, ваші емоції – все це підпорядковується моєму впливу. Бувають дні, коли ви сповнені енергії та оптимізму, і дні, коли ви відчуваєте себе виснаженими та пригніченими. Це не означає, що ви погані, це просто означає, що ви знаходитесь у певній фазі мого обертання. Прийміть ці внутрішні зміни, навчіться слухати себе і використовувати їх як інструмент для самопізнання. Моє головне завдання – це не винагороджувати чи карати, а навчати. Кожен поворот колеса несе в собі урок. Невдачі навчають вас стійкості, смиренності та здатності до адаптації. Успіхи навчають вас вдячності, відповідальності та розуміння своєї сили. Я відкриваю вам очі на приховані можливості, які ви могли не помічати раніше. Коли я з'являюся у вашому розкладі, це часто означає, що настав час для важливих змін. Це може бути нова робота, переїзд, знайомство з важливою людиною або ж просто зміна світогляду. Ці зміни можуть бути непередбачуваними, а іноді шокуючими. Але вони завжди несуть потенціал для зростання та розвитку. Не бійтеся цих змін, відкрийтеся їм, і ви побачите, що вони можуть привести вас до нових, несподіваних горизонтів. Я також є нагадуванням про те, що ви не повністю контролюєте своє життя. Є сили, що знаходяться поза вашим впливом. Це не означає, що ви безсилі, це означає, що вам потрібно навчитися працювати з потоком життя, а не проти нього. Відпустіть потребу все контролювати і довіртеся процесу. Багато хто вважає, що я є символом фатуму, що визначає їхню долю, але це лише частина правди. Я представляю той аспект життя, який знаходиться поза вашим прямим контролем, ті події, які ви не можете передбачити або змінити. Однак я не скасовую вашу свободу волі. Ви завжди маєте вибір, як реагувати на мої повороти. Коли я підношу вас вгору, ви можете стати зарозумілими та безтурботними, або ж можете використати свій успіх для блага інших і для подальшого зростання. Коли я спускаю вас, ви можете впасти в розпач і здатися, або ж можете знайти в собі внутрішні сили, навчитися на своїх помилках і піднятися ще сильнішими. Ваша реакція на мої оберти визначає вашу долю значно більше, ніж самі оберти. Я закликаю вас до усвідомленості. Будьте уважні до знаків, які я вам посилаю. Вони можуть бути у вигляді синхронічності, несподіваних зустрічей або ж інтуїтивних прозрінь. Ці знаки – це мої підказки, що допомагають вам краще орієнтуватися в потоці життя. Я не існую ізольовано, я частина великої мережі арканів, кожен з яких відіграє свою унікальну роль у розгортанні вашої історії. Я тісно пов'язаний з арканом справедливість, бо я є механізмом, через який відбувається кармічна відплата. Я також пов'язаний з арканом імператриця, оскільки вона представляє творіння та народження нових можливостей, що виникають з моїх обертів.
З арканом Сила я маю спільну нитку, що показує, як внутрішня сила дозволяє вам витримувати мої найнеочікуваніші повороти. З арканом Повішеним я сплітаюся у таємничому танці, бо він часто показує необхідність змінити перспективу, щоб краще зрозуміти мої уроки. І, звичайно ж, з арканом Світ я завершую цикл, символізуючи досягнення цілі та завершення певного етапу, після чого починається новий виток мого обертання. Моя поява поруч з арканами може посилити або змінити їхнє значення. Наприклад, якщо я з'являюся поряд з арканом Вежа, це може вказувати на несподівані, руйнівні, але необхідні зміни. Якщо я з'являюся поруч з арканом Закохані, це може означати важливий вибір, який матиме далекосяжні наслідки, або ж несподівану зустріч, що змінить ваше життя. Найбільший виклик, який я кидаю вам, це прийняття невизначеності. Ваше людське бажання до контролю і передбачуваності часто вступає в конфлікт з моєю природою. Але саме у прийнятті цієї невизначеності ви знаходите справжню свободу. Коли ви перестаєте боротися з потоком і дозволяєте йому нести вас, ви відкриваєтеся для дивовижних речей. Мої благословення численні. Я дарую вам можливості, які ви ніколи б не створили самостійно. Я показую вам вашу внутрішню силу, про яку ви могли не підозрювати. Я допомагаю вам відпустити минуле і відкритися до майбутнього. Я нагадую вам, що життя – це пригода, сповнена несподіваних поворотів і захоплюючих відкриттів. Я постійний рух, вічна зміна, що нагадує вам про те, що життя не стоїть на місці. Не чіпляйтеся за минуле, не бійтеся майбутнього. Живіть тут і зараз, відкриваючись для всіх можливостей, які я пропоную. Для того, щоб справді зрозуміти мене, вам потрібно розвинути свою інтуїцію. Я часто говорю з вами не через логіку, а через почуття, передчуття, знаки. Навчіться слухати свій внутрішній голос, і ви будете краще розуміти мої послання. Довіряйте своїй інтуїції, навіть якщо вона не має логічного пояснення. Часто саме вона веде вас по правильному шляху, коли я обертаюсь непередбачувано. Я також закликаю вас довіряти процесу життя. Багато хто з вас намагається контролювати кожен аспект свого існування, планувати кожен крок, передбачати кожен результат. Але життя – це не лінійний шлях, це динамічний танець, в якому ви повинні рухатися разом з музикою. Вірте, що навіть у найтемніші часи я веду вас до світла. Кожен поворот, навіть той, що здається негативним, несе в собі потенціал для зростання та навчання. Ваше сприйняття мене означає ваш досвід. Якщо ви бачите мене як загрозу, ви будете жити в страху і опорі. Якщо ви бачите мене як можливість, ви будете жити в очікуванні та відкритті. Вибір завжди за вами.
Я також представляю потік часу. Кожен момент – це нова можливість, новий поворот. Минуле залишилося позаду, майбутнє ще не настало. Все, що у вас є, це теперішнє. Навчіться жити в цьому моменті, насолоджуватися ним і використовувати його як трамплін для майбутнього. Я не обіцяю легкого життя. Я обіцяю життя, сповнене можливостей, уроків і зростань. Я обіцяю, що ви ніколи не будете стояти на місці, що ви завжди будете рухатися вперед, навіть якщо іноді це буде здаватися, що ви рухаєтеся назад. Пам'ятайте, що навіть падіння є частиною танцю. Я є не лише колесом фортуни, а й колесом життя. Моє обертання ніколи не зупиняється, і ви є частиною цього вічного руху. Прийміть цю істину, і ви знайдете мир у своїй душі, незалежно від того, де ви знаходитесь на моєму колесі. Я завжди тут, обертаючись, даруючи вам уроки, випробування та можливості. Я запрошую вас не просто спостерігати за моїм рухом, а стати активними учасниками цього великого танцю життя. Чи готові ви прийняти мій виклик і побачити, куди я вас приведу? Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.